Путін розпочав новий етап війни проти України ударом по Кабміну, пише видання The Times. У неділю, коли гармати протиповітряної оборони в Києві намагалися впоратися з хвилями російських дронів і ракет, головна урядова будівля була вражена, що спричинило пожежу на її верхніх поверхах. Це був перший випадок із початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році, коли урядова будівля України зазнала удару. Яструби в Москві давно закликали Кремль атакувати центри прийняття рішень України. І Путін у листопаді попереджав, що вони можуть стати мішенню для російських ракет, пишуть журналісти. Хоча Путін ніколи не страждав від браку самовпевненості, після повернення з Пекіна, де він заявив, що відносини Росії з Китаєм перебувають на безпрецедентно високому рівні, його фірмова самовпевненість помітно ще зросла. Путін, Сі Цзіньпін та Кім Чен Ин, північнокорейський диктатор, також спостерігали за масштабним військовим парадом в середу в китайській столиці. Це був перший випадок із початку холодної війни, коли лідери Китаю, Росії та Північної Кореї зібралися разом. Путіну надали місце праворуч від Сі Цзіньпіня, що, на думку аналітиків, мало підкреслити особливі відносини між ними.